На нараду до Житомира прибули керівники вищих медичних та фармацевтичних навчальних закладів з 22 областей України. Наш інститут медсестринства такі представницькі заходи приймає вже не вперше. Тут є давні добрі традиції, високого рівня викладання та гідна наукова робота.
На Житомирщині інститут медсестринства – це один із найпотужніших навчальних закладів в Україні. Прекрасна матеріально-технічна база, колектив, ступенева розвинена сестринська освіта, готують і медичних сестер дипломованих, готують і бакалаврів, готують магістрів.
Одна з головних вимог, що їх ставить новий закон – введення військових кафедр у вищі медичні навчальні заклади, кафедри військової хірургії, травматології, терапії і так далі. Колись такі були, але свого часу їх скоротили, мабуть, щоб зекономити кошти. А тепер за цю економію наші кращі хлопці платять своїм життям.
Мета нашої конференції – абсолютно практично донести до керівників вищих навчальних закладів на сьогодні, кого вони будуть готувати для практичної охорони здоров'я і як це організувати правильно у відповідності до закону про вищу освіту.
Постало на нараді питань підготовки середніх медичних працівників. Їх теж треба підняти до рівня бакалаврів і магістрів, адже медсестра і виконує призначення лікаря, і підтримує стан хворого, так що знання мають бути відповідні. Наш інститут медсестринства це вже робить років 10, інші тільки приступають.
Багато інновацій по цьому закону, і ми хочемо обговорити і порадити з Міністерством освіти і науки, з керівниками вищих навчальних закладів, яким шляхом нам правильно йти подальше, які законодавчі нормативні акти допрацювати, удосконалити з тим, щоб наша освіта медична ближче була до європейських стандартів, до світових.
Виникали й питання забезпечення медичними кадрами. Якщо із середніми медичними працівниками в нашій області все гаразд, завдяки тому, що є тут 4 навчальних заклади, що готують ці кадри, із лікарями гірше. Працюють 4,5 тисячі і ще є 1300 вакансій. В інших областях ситуація ще гірша. Але без підтримки держави цю ситуацію не вирішать ні навчальні заклади, ні місцева влада. Так що державної підтримки чекають усі.